Дівчата і хлопці, усім привіт-привіт! Усім добра, тепла і Божого захисту. Сьогодні у нас п'ятниця 16, десь 17:20 чи 17:30. Я пасу курчата і зніму коротеньке відео на відповідь з коментарів. Ми з курчатами тут, ззаді, за нашою огорожею. Ну, вони сюди самі прибігли. Збились, а може, вони будуть назад виходити, а може, й попасуться. І саме біля своїх курчат я хочу відповісти на коментар. Я відповідь дала, але хочу зробити відповідь таку більш розширену. Дорогі мої друзі, гості каналу Захоплення Марічки. В тому відео, там, де я знімала свої курчата, де перший раз їх випасала на вулиці і говорила: ну що, підросли мої курчата? А ну, дівчатка і хлопці, напишіть, як вони вам. І я говорила, що козенят вже забрали, мають забирати і курчат. І тут посипались коментарі. Марічко, я хочу, а можна мені? Я не дивилась, може, там і далі ще коментарі є. Дівчатка, дорогенькі мої хлопці, це курчата не на продаж. Таким я не займаюсь. Так, це з моєї інкубації. Я сама їх інкубувала. Зараз я перейду на ту сторону. Саме від цих курей мої курчата. Ось півень іспано-голошийка, Ротберти. Так, іспанки голошийки і майстер Грей. От такі в нас кури і такі в нас курчата. Так, курчата славні, особливо майстер голошийки. Такі гарні півні, я вам скажу, що він вже, ось отой півник, здається, що він маленький, а він вже вчиться співати. Дуже славні курчата. Так, можна сказати, завидні. І, дякувати Богу, погодувалися всі. Тільки одне курча, котре <coughs> пупа не втягнуло, то те курча на другу добу змарнилось. А всі решта дуже-дуже гарно годуються. І ці курчата поїдуть до мого братика. Це курчата, можна сказати, на подарунок на день народження. Вони заплановані, що поїдуть до братика з першого дня інкубації, і тому на продаж ось таких курчат, уви, дівчата й хлопці, немає. Якби я була не на роботі, так, можна було б таким займатися, тому що все ж таки годуються без втрат, хоч без квочки. І, ну, вихід в мене був, я вам скажу, такий 50%, тому що я відсторонилася, киш-киш-киш-киш-киш, я відсторонилася від інструкції інкубування. Ну, але це мої помилки, це є моє навчання. На наступний раз такого робити не буду. Так, ну і скажу, що півень нібито грає з усіма курями, а все одно є і чисті яйця, не заграні. І таке є. Ось ці кури чабатури почали нестись за одну добу до 4 місяців. Тож я задоволена своїми курми і своїми курчатами. Ну, та й усе. Ну, бачите, щось знайшов, покликав і віддав для курки. Оце славний жених, можна сказати, для наших курей. А бачите, я вам покажу, які в них спини голі. Мені шкода цих курей. Треба щось таке пошити, тому що так можна подерти кури повністю. Я думаю, якби вони були на волі, на свободі, може, такого й не було б. І то, напевно, десь курок з 11 курок 3 чи 4 цілих, а всі такі, бачите, всі голі. Ну, але нічого. Так, нам курей, кш-кш-кш-кш, нам курчат не погубити. Ой, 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 ой.
Ці патики можна було би в якійсь мірі порубати. Ну, це є не моя робота. Приїдуть коли хлопці, та й порубають. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Так, курчата розбігаються. Треба їх гнати. Ой, ой, дівчатка і хлопці. Почекайте. Треба їх гнати до купи, бо я потім їх не позбираю. Кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш. Кш. А куди? Куди ми побігли? В город? Ні, ні, ні. До огороду ні. Кш-кш-кш-кш. Це ви були маленькі, ви бачите, куди вони побігли? Це ви були маленькі, я вам дозволяла, а великим ні. Кш. Ану. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Ну куди? Ану. Полуниця цвіте, нібито не померзла. Кш. Кш-кш-кш-кш-кш. От тільки там, де молоді кущики, то вони маленькі, а ті, що старіші, то бачите, кущі набагато більше. Ну, киш! Кш! Ах ти! Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Кш! Кш! Так, ану. Напевно, я загорожу відкрию і їх зажену. Усім добра, тепла, Божого захисту, міцного здоров'ячка і довгих років вам життя. Усім пока-пока.